Події на Київському майдані вплинули на психологічний стан усіх українців, і на тих, хто залишався у регіонах, і на тих, хто безпосередньо брав участь у бойових діях. Люди по-іншому сприймають світ, стають більш чутливими або ж навпаки більш агресивними. Про те, як вплинула революція на людську свідомість, розкаже Ліліана Хомишин.
Агресивність, роздратованість, емоційна нестабільність, безсоння, відсутність апетиту – це лише окремі ознаки впливу революційної ситуації на психоемоційний стан людей. Цей чоловік був на Майдані у розпал бойових дій, розповідає з сумом і не хоче згадувати війну.
Нас кидали з бітами на зброю. Я коли здав зміну, зразу пішов туди на передову, по Грушевського. От. І коли йшов, то біля мене вбили хлопця, який просто бруківку збирав, розумієте?
Психологи кажуть, що революція вплинула на всіх людей і називають їхній психологічний стан постафганським синдромом.
Ці люди є дуже чутливими, дуже ранимими емоційно і психологічно. У них дуже сильне відчуття справедливості і чесності, тому що коли людина в своєму житті має крайню точку жити або не жити, тоді всі інші такі буденні, побутові речі, вони просто відпадають.
Також стверджують, що спостерігати за подіями набагато важче, аніж брати в них участь. Це підтверджують і самі учасники Майдану.
Дивитися по телевізору – це набагато страшніше, ніж бути всередині. Бо коли ти на Майдані, ти можеш чимось зайнятися, ти бруківку передаєш, ти щось там дрова носиш, ти там коктейлі Молотова наливаєш. Тобто там ти завжди при ділі.
Люди, які не мали можливості поїхати на Майдан, неабияк переживали.
Дуже було важко, важко і страшно, сльози не покидали. От я минулого тижня хворіла, тобто я була перед екраном телевізора, це просто були жахливі події. І я вважаю, що, напевно, ніхто в Україні спокійно не міг на це дивитися.
То було страшно і на Майдані, але просто люди дивитися телевізор аж не могли. Люди плакали, ридали, де хто навіть від цього і отримав слабість від того, розумієте?
Психологи вважають, що допомога потрібна кожному, зокрема, просто поговорити і розказати про наболіле. Центр психологічної допомоги уже працює у приміщенні адміністрації, де кожен має змогу проконсультуватись із фахівцями. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.